Наступне, що ми з вами розберемо, це заманювання. Що ми будемо тут робити? Дивіться, нам потрібно знайти дві фігури, на які ми будемо атакувати. Зараз ми дивимося на чорного короля і на королеву. Ми зараз з білих граємо. І нам потрібно візуально зрозуміти, де мають стояти ці фігури, щоб, наприклад, конем або турою на них напасти. Якби у нас тут зараз не було тури, а король стояв ось тут, то ми з легкістю зробили б вилку на короля і виграли королеву. Але в нас стоїть така позиція, і нам потрібно щось зробити. Якщо ми будемо стояти на місці, то чорна королева буде грати і буде атакувати наші фігури. І в чому полягає суть заманювання? Ми жертвуємо начебто туру, але її виходить, якщо вдарити, буде ця вилка, а не бити не можна, тому що нікуди тікати королеву. Приходиться бити, ми заманили, виманили короля на поле H8, де йому буде шах і буде вилка на королеву. Вбиваємо королеву і реалізовуємо наш ендшпіль з лишнім конем. Що ще може бути? Для прикладу, давайте візьмемо менше фігур. Стоїть у нас така от позиція. Так. Так. Отак, наприклад, стоїть. І у нас з вами є кінь, якого атакує королева. Ми можемо коня, наприклад, захистити королем, але тут будуть чорні прориватися, і в них є ініціатива. Ми звертаємо увагу на короля і на королеву, які стоять по одній п'ятій горизонталі. І ми знову робимо заманювання. Ми ставимо туру на H5. Начебто її можна абсолютно безкоштовно бити. Але якщо її вдарити, то ми даємо конем ту ж саму вилку, заманили королеву на те поле, де буде вилка на королеву і на короля, атакуємо короля, король кудись там тікає, і ми вбиваємо королеву і реалізовуємо ендшпіль з лишнім конем. Якщо в позиції, коли тура пішла на H5, туру не бити, ну, королева зв'язана, вона ж коня не може вдарити, відійти, наприклад, то те ж саме ми вбиваємо королеву. Ще розберемо один приклад заманювання. У нас в чорних король в центрі, у нас є слон і є королева. За допомогою цих двох фігур ми будемо робити заманювання. Дивіться, коли король у нас стоїть в центрі і багато відкритих ліній, ми десь маємо придумувати атаку. Але звичайні шаги, які, ну, максимум ми можемо піти королевою на b4, дати шах і виграти пішака можна було б, але тут обороняє слон. Якщо ще один дати шах, то просто закриється королева і абсолютно рівна позиція, не має жодної переваги.
Коли у нас стоїть король і королева по одній діагоналі, а в нас тут є слон, це вже є можливість того, що тут буде атака. Як це працює? Ми даємо шах слоном. Король нікуди відійти не може, тому що втрачається королева. Єдиним ходом вони можуть закритися це пішкою F6. І тепер ми виманюємо короля, ми жертвуємо нашого слона. І коли король ще досі по діагоналі з королевою, але далеко від нього відійшов, він її не зможе захистити при такому шагу. Тепер король відходить, і ми вбиваємо нашу королеву, яка вже без захисту.